Українська енергосистема працює на історично низькій потужності. Росіяни знищили значну її частину. Для цього застосовували увесь свій можливий арсенал.
Шахеди, трохи з Криму іскандерів, і таких, і таких. Ту-95 вони запустили традиційно по Харкову С-300.
Пошкоджено трансформаторні підстанції, частково або повністю знищено генерацію на деяких теплоелектростанціях, зупинено найбільшу українську ГЕС – Дніпровську. Що це означає? Невже українців знову чекають блекаути? Попри значні пошкодження і втрату щонайменше половини генерації, українська енергетика тримається, каже фахівець з питань енергетики Геннадій Рябцев.
Укренерго за станом на зараз запровадило графіки погодинних вимкнень лише в Харкові. Там дійсно ситуація є дуже складною, і електрична енергія подається не так регулярно, як хотілося б. Там перерви в енергопостачанні від 8 до 10 годин.
Відключення застосовувалися і в інших точках країни, проте вони були короткотерміновими.
Були обмеження промислових споживачів в Кривому Розі та районі. Були аварійні вимкнення, але не тривалі в 6 регіонах України безпосередньо або під час атак росіян, або після атак росіян впродовж декількох годин.
Найпотужніші атомні електростанції продовжують працювати на повну силу. Через це навіть відбувався експорт електроенергії.
Кількість виробленої енергії достатня для забезпечення усіх споживачів. В денні години навіть ми маємо надлишок генерації.
Проте через пошкодження ТЕС та ГЕС ми втратили можливість швидко балансувати енергетичну систему, тобто умовно різко зменшувати вироблення електрики, коли її споживають менше, наприклад, вночі, і різко розганяти електростанції тоді, коли споживання зростає, наприклад, в вечірній час, коли всі повертаються додому.
Пошкоджені станції, насамперед теплові, вони займалися балансуванням якраз в пікові години, тобто вранці та ввечері. І зараз виникла нестача оцих потужностей балансування.
До речі, знищення найбільшої теплоелектростанції – Трипільської – не зачепить якісь конкретні регіони. Всі українські станції працюють в єдиній енергетичній мережі, тобто коли з неї випадає якась ланка, слабшає весь ланцюг. Єдині міста чи села, які таки залежать від подібних об'єктів, ті, що розташовані безпосередньо поруч із ними.
Це, до речі, стосується не лише Трипільської, це і Зміївської стосується, і Ладижинської, Бурштинської. Навколо Цих станцій є ті споживачі, які заживлені були саме на ці об'єкти.
Якщо знову ж згадувати саме Трипільську ТЕС, то спочатку йшлося про те, що вона повністю знищена і відновити її начебто не можна. Але швидко цю тезу спростували. Відбудувати можна все. Наші литовські партнери вже навіть виділили певні агрегати для того, щоб їх можна було встановити саме на Трипільській ТЕС. Проте Геннадій Рябцев каже, що подібна допомога хоч і приємна, проте малоефективна.
Нам одного там енергоблока умовно з якоїсь Вільнюської ТЕС, ну це крапля в морі, і крім того, зрозуміло, що він має зовсім інші характеристики і потребує зовсім іншої обв'язки, аніж будь-який там блок, який вироблений в Україні.
Щоб закрити дефіцит генерації, можна використовувати сонячні електростанції. Проте вони напряму залежать від погоди і технічно не мають змоги зберігати великі кількості виробленої електрики. Такі акумулятори просто-напросто ще не винайшли. Інші джерела, які все ж можуть щось зберігати, є, проте їхня потужність дуже мала.
В Україні є певні можливості щодо зберігання енергії, це використання так званих гідроакумулюючих станцій, але їхня потужність є недостатньою, а установок для зберігання енергії не так вже і багато, там буквально потужність загальна декілька мегаваттів на всю державу.
Тож головним виробником електроенергії зараз є атомні електростанції. Проте їхня проблема в тому, що вони не можуть швидко варіювати кількість виробленої електрики. Якщо станції працюють, то вони працюють. Відповідно, коли вони вироблятимуть з надлишком, надлишок піде на експорт. А коли енергії не буде вистачати, ми це одразу відчуємо за відсутністю світла вдома. Чи є варіанти зміцнити енергосистему без відновлення величезних ГЕС чи ТЕС? Рябцев каже, можливість є.
Варто відмовлятися від відновлення великих енергетичних об'єктів і створювати мережу невеликих об'єктів, малих генеруючих станцій, які використовують місцеві джерела палива і які значно важче зруйнувати через їхню меншу потужність, менші розміри, ну і більшу, набагато більшу кількість.
Подібні пристрої Україна отримала від партнерів ще минулого року і вже їх застосовує. Проте їх все ще мало. Частину дефіциту можна закривати за рахунок імпорту з Європи. Проте пропускна здатність таких надходжень обмежена – максимум 10% того, що споживають українці. Тож зараз вже варто заряджати павербанки та акумулятори, запасатись свічками та водою і бути готовими до аварійних відключень вже незабаром.